Кожен учасник буде мати по м'ячикові. Ваше завдання попасти в ціль. Журі оцінює, де попали і скільки балів. Відстань ми зараз визначимо. Бажано двоє, до... двоє більших, або як ви собі вважаєте. Участь одного з п'ятого класу обов'язково. Так, капітани команд до мене і зараз визначимо. М'ячик. Ліві показати пальцем.
Людмила вгадала, в котрій руці є м'яч, перша команда Незалежній України.
І наступає ваше завдання. Хто бере участь? Отримує по м'ячику. І набирає кількість балів. По свистку.
Роман Михайлович, дивіться, скільки там балів вони кинули. І журі дивіться уважно. Я бачила шість балів, наскільки в мене добрий зір.
Слідуючий.
Ну, один бал, так.
І останній. Ну, якщо помимо.
І нуль балів. Так, один плюс шість. Сім балів набрали журі запишіть.
Тільки по одному учаснику.
Так, друга команда. Як перекинемо?
Слідуючи друга команда.
Не можна перекидати. Наступна команда.
Я даю зразу по одному. Немає значення. Можна.
Нуль балів. Наступний. Нуль балів. Діма, надія на тебе. Нуль балів. Відгадати загадку. І теж, котра команда швидше відгадає загадку, та отримає додатковий бал. Він може їздити і плавать, із заліза його плавлять, швиденько він по полю ходить, бо гусінь завжди його водить. Танк, молодці, відгадали, плюс один бал цій команді. Значить, е, кожна команда отримує макет танку, зроблений із пінопласту. І суть завдання Роман Михайлович далі вам пояснить.
Від фішки, обігти навпроти фішку, вернутися назад. Цілою командою. Цілою командою. Так, чи ні? Так. Готові?
Ви один танк. Танк тримаємо рівно. Команда, що ваш танк розпався по дорозі? Несправний був чи що? Так, журі оцінюйте. Бачите, що ні одна команда, ні друга танк не доїхав до позиції цілим. Не знаю, оцінюйте від одного до п'яти. Так, добре, наступний конкурс теж. Одна команда отримує додатковий бал, та, котра відгадає загадку. Мчить він швидко в день погожий і на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має. Хто сказав літак? Яна, значить, команда патріотів, так? Додатковий бал. Кожна команда отримує, робить самостійно літачки. І далі Роман Михайлович пояснить вам, що з тими літачками робити.
Даємо час там три хвилини для всіх і ви робите кожному літачок. Може робити один, може робити кожен своїм бажанням.
Заодно перевіримо, чи вмієте ви літачки робити.
А з ким якраз
Коли зробите літачки, я вам дам ручку, щоб ви підписали, чиї то літаки. Так, бо то, щоб ви перша команда підпишете номер один, наприклад, друга команда номер два. Так, бо то е, один, ага, різний колір. Різного кольору ви роздали.
Маєте крісло на крісло сложити? Ні, ми почекаємо, поки всі зложать.
Чекай, що треба потім робити. Чекайте, я вже бачу. Чекайте, я буду малишка. Марта, чекай. Марта, наша виключила, я робила потім. Що ти робила, якщо воно? А ну дай сюди, я все поняла.
Ви можете попробувати.
Дай мені мій літак.
Значить, вишикувалися в лінію ті, хто мають запускати літачки. Рівненько дві команди. Далі залетять. Отримають більше балів.
Ні, то ви, напевно, один запускає звідти, другий звідти, визначає пари, котрі далі, бо інакше не буде.
Хай.
Так, то ні. Один запустив, другий запустив. Визначаємо результат. Хто далі получить. Потім друга пара запустила, знову результат.
По парах, по парах кожної команди. Добре.
Лінія для запуску у нас є, вся ще відійдіть трохи назад, тільки хто один запускає. Лінія у нас є. Так. Так.
Молодці. Так, наступна пара. Журі, ви вже оцінюєте. Першу пару ставте бал від одного до п'яти. Ух ти, молодці. Так, нічия скоро буде, бачу. Молодці. Так, журі оцінюйте. Значить, жовті літаки команда «Патріоти», сині літаки «Незалежні українці».
Прошу.
Зразу видно, хто може йти на льотчика вчити. Молодці.
Забрав синій, вони журі бачили все.
Добре, поки журі оцінює, ми рухаємося далі. Наступний конкурс теж загадка, котра команда відгадає та отримає додатковий бал. Він хвилі полюбляє, які його гойдають. Впевнено по морю ходить, порти. Дайте дочитати. В порти повільно він заходить. Це корабель. Добре. Команда «Незалежні українці», так? Отже, Роман Михайлович, роздайте їм наші... Роман Михайлович зараз вам все пояснить, що, в чому суть завдання.
У вас стоять кораблі. Ваше завдання за допомогою м'ячика їх збити. Перше виконує одна команда. Обов'язково збити два кораблі. Рахується кількість збивань. Кількість кидків. Котра команда виконає меншу кількість кидків для того, щоб впали в воду. Значить, кожен отримує по черзі по одному м'ячику, по черзі по одному. Від землі, головне би корабель по.
Так сильно не кидайте, щоб пінопласт залишився цілим ще іншій команді.
Так, перший. Можна.
Так просто попасти, я думала, що...
Другий, третій, четвертий.
Вся надія на нас! Попаде.
Так, п'ятий Роман.
Я, я казала, що я суперметка.
Так, по м'ячику. Слідуючий, шостий.
Я думаю, треба нижче трохи кидати.
Слідуючим даємо. Є.
Молодець.
А що він попав другий раз?
Так, метаємо, поки другий не зіб'є.
Так просто збити, бачиш.
Четвертий.
Я казала, що пінопласт може не. Ще друге коло. Так. Додатковий бал команді, яка відгадає. Кмітливий, сильний і розумний. В любу погоду він працює, про те, що робиться навколо, дізнається і зафіксує. Хто? Хто людина? Хто це? На, якщо йдуть якісь військові дії, хто це може бути? В любу погоду він працює, про те, що робиться навколо, дізнається і зафіксує. Розвідчик, хто сказав? Молодець, значить, відгадав, розвідник, правильно. Отже, наступний конкурс «Смуга перешкод для розвідника». Теж Роман Михайлович вам пояснить суть завдань, як пройти смугу перешкод.
Прошу вернутися на вихідне положення. Бере участь вся команда. Один за одним. Відійдіть.
Зроби.
Далі. Так. Далі біг по купинах. Показую. Так. Стартуй. Посмішку ви стартуєте, бігти по купинах. Побігли. Та, але ти м'яч має стояти. Ти просто пробігай.
І наступний естафета.
Марк Дмитрий.
Назад не треба через е, наперед перекидувати.
М'яч поставити треба, поставити.
Роман молодець. Деякі учасники вчора були на Говерлі, вони добре не годні. Лікують і бережуть життя. На ногу лікарі або як ще медики. Хто сказав? Зарахуйте обидвом командам, бо тому що кричали разом. Лікарі, медики всі однаково, по балу. Що це за недружні команди? П'ятий правильно перебинтувати руку, так? Роман Михайлович вам пояснює.
Бере. Один потерпілий, другий, другий робить пов'язку.
Давайте робиш давайте медику, давай мені.
Кийся? На кий. Пов'язка би трималась, потім дамо оціню. Готові?
Уявляємо, що ви на Говерлі щось зробили собі з рукою, так, і бинтуємо.
Але ногу хіба перемотати треба. Треба ви собі вимотати.
Ні.
Сюди, сюди трошки. Давай, давай, мотай. Стане. Стане. Давай розриваємо двоє.
Так, тут там мами двох медиків, а там ні.
І що?
Хто виграє?
Я взагалі покалічена. Я взагалі скалічена. Що ви
Так, Роман Михайлович, оцініть правильність виконання. Значить, команда «Патріоти» справилася швидше трошки.
Так, правильність виконання. Перше, дивимося на якість пов'язки. Журі оцінює. Дім, відійди, оцю цю сторону, бо цю. Пов'язка тримається тут. Далі ми будемо. Тут ви, отак, руку догори те саме, якість пов'язки.
Не туго.
Так. Зав'язано. І слідуючи, як починалася пов'язка. Пов'язка мала починатися з двох фіксуючих обміток. Тут було почато, там фіксуючих початку не було.
Відповідно, перемогла команда «Патріоти», так? Дякуємо. Так. Наступний конкурс пораненого. Так, Роман Михайлович вам пояснить теж суть зараз завдання.
Що вони будуть потерпілі. Хтось один з одного учасника сідає на
Так, оцей, оцей два завдання нам.
Ні. Молодець. Один на, на
Ми надірвемося!
використовуючи тільки свою руку. Бере відійдіть.
Куди Ні, бери. Бери ходіш. А куди перенести ще раз?
Тихо.
Шашки, будь ласка, команди, станьте рівно.
Підійти. Підійти.
Я ходячий.
Іван підходить до мене. Підійде. Отак. Так держи. Так. Отак. І на, на місце тримай.
Подивіться, як треба зробити яку фігуру, Роман Михайлович показує. Уважно подивіться. І зробіть так правильно.
Отак. І ти береш за мою руку. Цю. Зверху, зверху. Отак. Ви двоє так. Так.
А куди нам його нести?
Так. На мат посадити. Так. Відійдіть. Відійдіть. Тільки стартують два учасники. Він піднімається, скажете, що ногу, ногу вперед, отак руки поставив, ноги поставив, сів. Учасники, ви можете триматися їх за плечі.
А нам що робити?
Але нічого, тільки двоє беруть участь.
Малий підмет дві ноги.
Ви готові? Біжать тільки двоє. Приготували. Тримайся за них.
Молодці! Пораненого доставили. На війну можете йти.
Так, сьогоднішній конкурс «Вправні капітани». Підйом. Військові чують всі і швиденько одягаються усі. На себе одяг і чобітки, я вже готов, кричать усі. Як ви здогадалися, суть конкурсу у тому, щоб одягнути швиденько військову форму. Капітани команд.
Кожен січка. Якщо я вибираю, то мій мій розмір.
За командою. Так що ні, почекайте.
Готові?
Швиденько.
Гудзики.
Так, команда «Патріоти» готова. Юліан, дякую. Ну, вже Людмила зробила швидше, так вже стоїть. Так, журі оцінюють наших капітанів, оплески їм, ви молодці. Отже, поки журі рахують бали, підсумовуємо, це був наш останній конкурс. Значить, Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли, як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо всім за участь. Запрошуємо на фуршетну ярмарку. Слава Україні!